Перелік свят божественних, які були в стародавні часи. Наші пращури святкували, дотримувалися, тому що бачили, що це все напрацьовується і працює. Тим самим вони могли тримати ладне життя. Дивіться, звернення до Бога роду ми можемо яким чином зробити? Що буду робити я? Ділюсь власними навантаженнями, які я роблю. У зенитний час я завжди воздвигаю хвалу богам і предкам, пращурам всім нашим. Так? Це раз. Ви також можете це робити. Після презентації я вам скину файл, там, де у нас є слави. Пробачайте мене російську, але ви знаєте, у нас російська, білоруська, українська – це все єдине поле творчості богів, які складали нам знання. Тому будемо а, долучати все, що можемо, все, що нам може дати пробудження нашої родової пам'яті. Так от, а, хочу вам сказати, що коли ви будете працювати зі своїми предками цього періоду, згадувати, ходити там на поминки, на, помина, на поминальні якісь там а, кладовища, да, на цвинтарі, а, будете що там робити. Пам'ятаєте правило, йдемо, предки, ой, мощі наші, ми прийшли к вам в гості, і потім мертве-мертве, живем живое. Ви пам'ятаєте це? Далі, коли ми згадуємо кожного свого родича, кровного, некровного, ми, якщо його згадуємо по імені, увага, по імені, це дуже корисно, тому що це код, це місце, це, це, це місто, розумієте, це адрес. Тому, будь ласка, згадайте, що у наших пращурів була родова книга, вона велась. На жаль, триста років тому назад все це познищували, обірвали нам родову пам'ять, і яким чином ми оце барахтаємося. І ви, бара... мабуть, мабуть, якось вибарахтаємося, хто, якщо не ми, да? Тому якщо хтось має мрію скласти родову книгу, в цей період найкращим чином хоча б згадайте, згадайте своїх родичів поіменно, сядьте, напишіть. Хочете, намалюйте родове дерево. Колись ми будемо робити це обов'язково в практиках. А, намалюйте себе внизу, наприклад, да, ось я або мій братик і сестричка. Наступний рівень сім колін, пішли вгору. Да, а, коліно мами, татуся, мами, прабабушка, прадідушка, прапра, і пішли вгору. Да. Хоча б згадайте, якщо у вас є можливість поїхати на місце, де ви саме народилися, це ваше місто силу, родове місто. Якщо ви можете е, побути в тих містах, де були ваші пращури, дідусі, бабусі, будь ласка, в цей період це найкращим чином з'єднатися, побути там, привезти, може, шматочок, грудочку земельки звідти, або якийсь кристал, тому що всі кристали резонують з нами, бо ми насамперед кристал. Так? Що ще корисно б зробити? Дійсно, попросіть пробачення у тих, кого образили. Давайте налаштовувати стосунки насамперед в своїх родах, в своїх родинах, в своїх сім'ях. Початок завжди з себе, з себе.
Далі, що ми підтримуємо? На кладбище, будь ласка, якщо йдете, ну, я не буду нести а, штучні квіти, тому що я не хочу забруднювати середовище, тому ми ламаємо бузок, а, є квіти, які виросли в городі, є бабусі, які хочуть додати собі а, достаточку, і вони <laughs> продають квіти. Будь ласка, давайте підтримувати їх. А, що я ще буду робити? Я буду малювати фігури, тому що я працюю з сакральною геометрією, буду малювати, працювати з кутами, і кожен період я стараюсь намалювати якийсь символічний знак, покрити його певним кольором, да, от буде зелений. Я вдягаю цей період ізумруди, тому що це, знаєте, у це вже ми заходимо в резонанс, свідомо, практично і напрацьовуємо. І от коли ми можемо пройти ціле коло, воно, воно буде вже цільне і буде енергетично йомке, розумієте? Ми зараз, от уважаємо, от є там таке щось могутнє, масивне, якісне, наше, рідненьке, ми саме його створили, туди запакували, а зараз ми до нього долучаємося. І воно каже, о, ура, на кінець-то згадали, прийшли, ось вам, тримайте. І ми завжди славили своїх богів, бо нельзя було їх не славити, розумієте? Зараз неославіністи, багато хто систем, які кажуть тільки про, ти, про, про три системи – мір наві, яві і праві. А славі немає. Увага! Мір славі відповідає за еволюційний розвиток, розумієте? За, за, за богів відповідає. <laughs> Тому я вас вітаю в сьогоднішньому дню, ба, дні, бажаю нам успішного періоду, в період Бога Рода, бажаю нам процвітання, ладу і взаємодії. Дякую за довіру, всіх обіймаю серцем, успіхів бажаю. На все добре. Надіюсь, що наша зустріч записана, і я зможу їм всім, хто не попав на неї, викласти в нашому ресурсі, в новоствореному, який називається «Джерело Ра». Вітаю, дякую. До зустрічі. Так, ну починаємо виходити. Вийти. Мабуть, це вийти, да? Закінчити трансляцію.